Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук на таку маску від IdeaLove What a Glow-Getter. Тут двадцять п'ять мілілітрів, ну це тканинна маска для одного використання лише. Необхідно на очищену шкіру обличчя нанести цю маску. Там є такі спеціальні прийоми для очей і для губ, для того, щоб, ну, було комфортно десять-двадцять хвилин з цією маскою бути. Після того її знімаєте і якби такими коловими рухами масажними ви розподіляєте вс-, весь той серум, який залишився на вашому обличчі, для того, щоб воно вібралося. Ось такий склад. Що можу сказати, доволі непогана маска, як на мене, дія теж непогана, і мені дуже сподобалося, що оце лекало самої маски, воно ідеально для наших облич. Тобто це не такий, знаєте, китайський варіант, де маска вона менша, ніж твоє обличчя, а тут доволі вона непогана по розміру, і сама текстура цієї маски доволі цікава, вона от не сповзає з вашої шкіри, навіть коли ви вертикально, ну, з ванни переходите в спальну кімнату, то в цей момент у вас все дуже непогано тримається на обличчі, і ви можете там перелягти на ці п'ятнадцять хвилин, відпочити і після цього вже зняти цю маску. Є ефект дійсно. Я взагалі не фанат тканинних масок, оскільки тут занадто багато після використання залишається сміття. Я їх використовую лише після доволі суттєвого впливу на мою шкіру, після великих марафонів і так далі. От тоді я використовую ці маски, особливо коли десь не в своєму місці проходжу їх. Тому це ідеальний варіант взяти з собою для підтримки нормального стану шкіри після доволі довгого впливу навколишнього середовища на обличчя. Класна маска, дійсно дієва. Я бачила, що шкіра така наповнена, і, ну, я не скажу, що вона прямо сяяла, але ефект був, тому рекомендую. Я взяла її по пробній ціні, доволі непогано. Спробуйте, можливо, ви її вже і спробували. Цікаво, якщо ви її використовуєте, що співпали наші думки. І дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Па-па!